Так, підключаємо його. Так, спочатку вмикаємо і підключаємо до нашого акумулятора. Так, ось спрацював у нас компресор. Бачите, все працює. Так, ну тепер будемо спробувати заводити його. Бачите, з першого разу все добре, все працює. У нас є кілька варіантів таких пускових пристроїв по різній ціні. Актуальні ціни ви можете подивитись на нашому сайті. На все вам добре.